Коротше, всім добрий ранок. Е, зараз у нас на годиннику вже, дивіться, якого старичка маю. Вже шоста двадцять п'ять. І, коротше, я зараз іду. Хочу зробити собі чай в цю прекрасну, в цей прекрасний стакан. От. До речі, буду чай робити е, пуер. В общем, про що тут відео? А не про що, просто влог, е, скажімо так, з мого ранку. Я вперше так рано встаю, я не знаю взагалі, як я так встала, я хочу спати, я б ще далі спала, це капець. От, але в мене виникло велике бажання е, зранку пройтися по Києву. Я не знаю, наскільки це мені вдасться, може мені не настільки ще все шумно буде, як трошки пізніше, може вже шумно, я не знаю, я так зранку нікуди не їжджу. Ось, тому давайте збиратися зі мною, я буду робити чай паралельно, е, можливо, вам щось буду розказувати. От, тому беру вас з собою на цю прогулянку. У мене є бажання сходити на Андріївський узвіз, е, туди до Арки Дружби народів, як вона раніше називалася, як зараз називається, ну, вроді як і так і називається. От, тому поїхали. От. Для чого я це роблю? Е, да просто так захотілося, чесно кажучи. Не люблю взагалі рано вставати, але ми встали. От, до речі, дивіться, який класний чай. О, коротше, отакий чай. Чай пуер називається. Я його зараз раза два чи три заварю. Як їх правильно заварювати. От, я буду зараз собі заливати. Звичайно, ми з собою візьмемо водичку. Водичку мою улюблену бутилку. Не одну, одну із, щоб я могла її відкрити. Відкрила. Я думала, я не зможу. А, а ви напишіть поки, чи у вас було таке бажання зранку кудись, кудись іти, кудись вирушати, щось робити. Чи у вас було таке бажання? А ви... На годинник у нас шість двадцять дев'ять. Я коли показувала, було просто погано видно. От, дивіться, якого старичка маю. Класно, скажіть. Побитий, звісно. <laughs> Раритет. Так, відкриваємо.
Гляньте, прям кубик такий маленький. Сипеться, звісно. Кидаємо. Щоб його гарно промити, треба спочатку чай пуер е, промити, скажімо так, дати йому трошки постояти, коли він чуть-чуть відкриється. А, коли він відкриється чуть-чуть, і потім злити воду для того, щоб верхній оцей слой грязюки, е, щоб він, коротше, злився. От. Тому, я думаю, готово, щоб злити. Сказали, що це пуер достатньо, е, як він називається? <laughs> Е, достатньо міцний, і що він є, скажімо так, бодрящий, що його треба пити зранку. От. Ну, ми попробуємо, звісно. Пахне, ну, пахне як пуер. Тут нічого не зробиш. Я собі хочу, щоб зігрітись, бо наливаємо. Ніяко. Дивіться, які в мене ще у матові носочки є. Зі Спанч Бобом. Дивіться на цю красоту. Все одно, інколи буває, плутаю. <laughs> Ну, я, я рахую, це нормально. Чіпила. Готово. Коротше, ми вже вийшли. На вулиці досить тепло. <laughs> Порівняти з тим, що недавно була зима і було холодно. От, то зараз тепло, в принципі. Е, йдемо, сідаємо в машинку і їдемо. От. Це таке. Я отак от одіта. В принципі, сьогодні взагалі обіцяли, що буде дев'ятнадцять градусів. То я не знаю, може вже до обіду буде піпець як жарко. От. Але побачимо. Тому їдемо. Дивіться, яка красота. Людей нема. Боже, яке щастя. <laughs> Клас. А сьогодні що за день? Вівторок?
Я не знаю, мені не передати вам, наскільки круто зранку ходити. Я на кінець-то думаю, що сонечко прийшло в наш світ. Уже на кінець-то весна, скоро літо, класна погода, можна ходити, гуляти. Уже можна ходити по вулиці. Бо я зимою, чесно кажучи, не дуже люблю ходити по вулицям. Я не люблю прям, тому що це одіватись, ти ходиш, починаєш швидко ходити, потім ти починаєш потіти, в итоге ти можеш десь промерзнути і просто захворіти. Ну, типу, ну блін, якось неприємно, правда? Вот. А оце літо, і я собі тепер кожен день е- ціль ставлю на дванадцять тисяч кроків. Ну, мінімум десять, звісно. дванадцять – це вже моя така хотілка. Ось. І буду старатись виконувати, старатись раніше вставати, більше зробити, потренуватися. От. Тому, хто ходить взагалі десять тисяч кроків за день, ви дуже молодці, можете написати і поставити плюсик. Я прям пролайкаю, ви молодці. Респект вам. От. А ті, хто не ходить, починайте ходити. <laughs> Як ви безпалівно <laughs> знімаєте. Зараз, почекай. Де мій? Холодно. Тут наверху дуже холодно. Давай мені чай. Мій чай. Упс. Будемо пити. Гріться. Він уже холодний. <laughs> Ой, ці промінчики сонця, які з самого ранку, це може, це саме прекрасне, що може бути. Тому що дуже холодно. <laughs> От. Насправді <laughs> дуже холодно. І я вже замерзла. Я чай ще не допила, але він вже холодний. От, але нічого, зараз будемо йти рухатись. Думаю, буде тепленько. Клас. Бачу. Мало коли е, бачу в будні, але в вихідні дні я обожнюю, коли отут, на цих стендах, я не знаю, як це назвати, на цих решітках е, дуже багато різних картин. І я прям обожнюю ходити, роздивлятись. Я така, напевно, смішна там <laughs> в цьому капюшоні. Ну і ладно. От, тому я обожнюю, і обожнюю Андріївський узвіз просто нереально, тому що, ну, не знаю, якось мені він так запам'ятався, так подобається. Такий прекрасний. <laughs> От, а ми вже десь. До речі, зараз у нас на годиннику. Зараз у нас на годиннику вісім сорок чотири. Ми випили чаю, ми поїли. <laughs> Поїли вчорашньої шаурми. <laughs> От, але хто нам заборонить? От, поїли, попили, посиділи, поспілкувались. О, от. Вже один чоловічок поїхав на роботу, а я йду далі гуляти. До речі, поки йду, розкажу вам такий факт про себе. Я обожнюю спати. Просто для мене поспати це, я не знаю, мене не буди, я не буду ні їсти, е, <laughs> ні в туалет ходити, но дайте мені поспати. Але інколи, коли є такий настрій, е, знаєте, я просто вчора ще й заснула, щоб ви розуміли, в годині першій ночі. І я думала, ну все, я не встану, як завжди, все накриється, все те, що я хотіла, все накриється, я не виконаю свою там мрію або бажання, яке я там хотіла. А виходить, що е, я встала достатньо легко в годині п'ять, п'ять п'ятдесят, шість нуль нуль, щось такого. От, і я проснулась, і я була шокована, що в мене були сили, що я була в такому хорошому настрої, в принципі. І вставати рано — це круто насправді, тому що, здається, і день довший, і більше справ можеш зробити, більше прогулятись, більше часу для себе. І це прям вартує того, щоб вставати раніше. От. Сонечко вже так вийшло. Красотіща. От. Тому, хто хоче вставати раніше і щось робити, чи то тренуватись, чи то прогулятись, чи то, не знаю, просто виділити час для себе, робіть це. Це просто безцінно, це класно. Коли як не зараз. Ніколи немає найкращого, скажімо так, часу для того, щоб щось почати. Завжди є час в будь-який момент, в будь-яку годину, в будь-який день. Тому починайте, воно того вартує. А я вже на Андріївському узвозі. Яка красотіща. О, мене тут видно з камери. <laughs> Клас. Не знаю, от просто чимось заворожує цей спуск і підйом. Дуже обожнюю, коли багато тут різних як сувенірів, можна пороздивлятись, всякої всячини. Ну, я любителька такого, всякої всячини понакупляти. Дивіться, як тут прекрасно. Боже мій! Ви це бачите? Вау! Не знаю, я завжди милуюся якимось дрібничкам. Кожен раз як вперше. Просто для мене кожен раз як вперше йдеш, милуєшся, дивуєшся. <laughs> Так класно. Просто, ну, не знаю, воно мене чимось так надихає, воно настільки приємно, настільки круто, настільки, не знаю, не передати словами, наскільки гарно і наскільки я люблю Київ. Він мені став як рідний, чесно кажучи. Звісно, десять років тут прожити <laughs> безвиїзно практично. Комусь він рідним не стане. І знаєте, що я вам ще скажу, що доповню свою таку розповідь, що завжди чомусь люди вважають, що для себе потрібно виділяти прям Годину, дві, три часу. Ну, дивлячись, що, якщо ти ходиш в зал, тренуєшся, то, звичайно, ти потрібен розуміти, що ну, мінімум півтори години, можливо, і дві, тому що тобі поки доїхати в зал, якщо в тебе зал не під домом, е, поки тобі потренуватись, це сорок п'ять година часу тренувань, тренувань твоїх. Якби це стандартне нормальне тренування. Плюс поки переодітись. І це, я так скажу, що потрібно час. Але якщо ти е, не маєш для себе, скажімо так, виділити часу прям супер багато, то виділи хоча б хвилин десять для початку, п'ять. Цього достатньо буде, якщо запи-, запиши щось в свій е, щоденничок, запиши там, не знаю, якісь свої е, думки, запиши, почитай книгу. Цих п'ять-десять хвилин цього буде достатньо для того, щоб ти трохи переключився від цього світу, який рухається без перестанку, і тобі стане краще. Або навіть просто, до речі, практика дуже класна, мені, мені вона просто дуже заходить, я її обожнюю. Е, кожен день, скажімо так, мовчки лежати без музики, без телефону, без нічого взагалі. Е, просто мовчки лежати або сидіти, але не засинати. <laughs> О, ти можеш попивати воду або чай, можеш запалити собі свічки, можеш е, запалити собі арома, якісь палички, що-небудь, що тебе там надихає або що тобі подобається, і посидіти в тиші. От в тиші посидіти кожен день хоча б по десять хвилин, десять, п'ятнадцять, двадцять. Звичайно, там двадцять хвилин – це прям вау практика. Я її практикую не, не кожен день, скажу чесно, не кожен день, але практикую. Ось. І для мене це настільки вау, класно, що ти настільки потім стаєш, скажімо так, наповнений, в тебе появляються якісь нові ідеї, ти стаєш більш уважний, в тебе починає мозок по-іншому працювати, тому що перший час в тебе мозок такий, а чому ми нічого не робимо, а що происходить, а що так, а, а чо, а чому ми сидимо? Ну, мозок в нас починає панікувати дуже сильно. Звичайно, він не розуміє, що, що робиться, чому ми сидимо. Потім після десяти хвилин мозок вже починає відключати, засинати. Але от сам кайф в тому, це практично що медитація, да? Але ви там не входите ніякий транс, нічого не робите, просто ви сидите, мовчите. Або ви можете порозсуждати собі в думках про якісь речі. Ну, в общем, все на ваше усмотрення. Але це класна практика для того, щоб просто якби, наповнитись, кайфанути. Ну, я кайфую від цього, тому що Постійно, е, скажу так, як у мене зараз я більше працюю е, сидячи вдома, або десь в кафе, якщо десь сідаю. І мені не вистачає чуть-чуть оцього спокою, тому що я постійно... Ой. Тому що я постійно в соцмережах, я постійно щось дивлюсь, я постійно щось читаю, вивчаю і так далі. Цього в мене завалом. І мені трошки не вистачає інколи от серед дня, десь в обід, під вечір, от сісти і помовчати, просто нічого не говори, ну, нічого не говорити, нічого не робити, е, взагалі. Ну, типа, ні їсти, ні готувати, просто от сісти і сидіти. І це настільки заспокоює мозок, настільки стає класно, комфортно і прям, ну, почуваєш себе зовсім по-інакшому, скажу так. Це факт. Попробуйте. Хто спробує, напишіть, як вам. Буду рада почути ваші відгуки. Коротше, я вже м- прийшла в свою улюблену кав'ярню е- на Золотих Воротах. Думаю, вам там все буде видно, зрозуміло. Думаю, багато хто тут був. Класно, коли... Яка година? Десята година ранку, десята п'ятнадцять. Я пішки прогулялася від Андріївського узвозу до Контрактової площі. І далі я піднялася якраз сюди. І так майнула кружок. Дуже класно вийшло, дуже прогулялася. Прям крутезно. Ось, тепер буду їсти свій, я думаю, ви бачили, круасан з... Круасан неймовірний.
І пити свій улюблений flat white. Ось. Буду також читати книжечку і насолоджуватись моментом. Надіюсь, вам відео прикольне і вам його кайф дивитись. Тому пишіть ваші коментарі. Буду чекати, будь ласка. Ваша активність мені дуже потрібна. Буду дуже вдячна вам. До речі, книжечку я буду читати на планшеті Стівена Кінга «Казку», тому що я її якраз маю заплановано на весну, щоб її прочитати. Я буквально залишилось мені там два розділи прочитати. Но книжка взагалі балдежна. Трошки, трошечки вам скажу своїх емоцій. Вона просто нереально класна, неймовірна. Я не знаю, це навіть підлітку можна прочитати таку книжку, тому що вона справді того варта, і я думаю, вона дуже цікава, зацікавлена іншим світом, як воно все там устроєно. Ну, в общем, не буду вам сильно розказувати і говорити про е, цього Стівена Кінга, <laughs> свого улюбленого. От, тому вже буду розказувати вам це в прочитаних, але просто ділюся з вами, що книжка просто топ. Так що буду, буду закінчувати її читання. Ну, що ж вам сказати, я вже майже вдома. Е, скажу так, що я чуть-чуть проїхалась, буквально три зупинки, бо мене щось схватило бедро, <laughs> дуже почало боліти. Е, але вже все добре. Мені буквально додому залишилось хвилин двадцять йти. Я вже пройшла майже свою денну норму. Я, як говорила зранку, що... Коротше, в цьому відео говорила, що хочу е, пройти дванадцять тисяч кроків. Я виконала вже одинадцять, думаю, якраз коли дойду додому, буде вже дванадцять. Класно, прогулялася з самого ранку, кайфанула, е, випила смачної кави, прогулялась. Кайф. Я рахую, це дуже вдалий ранок. А сказати би раніше, буквально вчора, що я би вставала в шість ранку, щоб прогулятись, та ніколи я б не повірила. Але ні, я це зробила. Вчора я ще встала, скажімо так, ледве-ледве в дев'ятій, в десятій годині ранку. А вже е, до дванадцятої, майже до першої, я вже закінчила свою денну норму кроків. Клас. Така прогулянка. Посиділа в кав'ярні, дочитала книгу Стівена Кінга. Так що прям кайф. Я щаслива. Іду тепер обідати, бо я вже щось проголодалася. Стільки загубила калорії <laughs> за цих десять тисяч кроків.
Фух, все, зустрінемося вже вдома. Ну що ж, ось я вже вдома. М, Мені ця прогулянка, чесно кажучи, я прям максимально рада, довольна. На кінець-то до обіду якраз е, вже друга година дня, вже на початку третьої. От. Прекрасна просто прогулянка була, я не знаю, для мене я кайфанула. Все, що можу сказати. Незважаючи на те, що вчора я запі- з- пізно заснула і сьогодні рано проснулась. Навіть сьогодні заснула, сьогодні і проснулась. Але настільки прекрасна прогулянка була. <laughs> Я стільки кіл наробила. <laughs> Я то туди, то туди. Коротше, саме більше це була, звичайно, поїздка до е, самої арки Дружби народів, потім пройтися по цьому парку прекрасному на Андріївський узвіз, до Контрактової площі, з Контрактової площі десь до центру. Е, в центрі я пішла на Золоті ворота, е, там була улюблена книгарня, яку ви вже бачили. Я там стараюсь, ну, не часто бувати, але як, як маю змогу, я завжди хочу там бути, тому що, ну, я люблю книги, я люблю в такій обстановці бути, мені це подобається, мене це надихає. Я дочитала книгу, я пройшла чотирнадцять тисяч кроків до обіду. Та, от такий в мене сьогодні день продуктивний був. Я просто розумію, що поки зима, да, я мало ходила, мало рухалась, але все одно я поняла, що ходити це прям кайфово. Я, я і, в принципі, люблю ходити, особливо, якщо десь цікаві місця, або десь посидіти, десь е- відео зняти класне, погода тим більше. Боже, я просто рада, що приходить літо. Весна і літо — це весна, літо і осінь — це мої три любимих, скажімо так, пори, зима, ну таке, п'ятдесят на п'ятдесят, тому що зимою занадто холодно. <laughs> Холодно. Звичайно, ця зима взагалі була якась не дуже холодна, але все одно. От. Тому раджу всім багато ходити, виділяти на це час, хоча б вечором або зранку, коли маєте змогу. Тому, думаю, вам відео сподобалось. Я рада, що я таке ще зробила. Такий влог зі мною, ходьба по всьому, <laughs> по всьому Києву. От. Тому дякую вам за перегляд. Пишіть в коментарях, чи вам зайшов такий формат.
Якщо так, буду пробувати, можливо, ще десь. Е, до речі, напишіть ще якісь місця в Києві, які варто е, поглянути, на які варто сходити. Чи то парки, чи то якісь, е, не знаю, місця, можуть бути якісь різні. Було б цікаво. Бо я, чесно кажучи, довго тут, але я в більшості люблю по старим таким е, місцям, заколо- заколотим, які я вже знаю від А до Я, е, ходити, а так, щоб десь пройтися по іншим якимсь. Треба, щоб вони мені сподобались. Ось. Тому пишіть, буду рада вам комен... вашим коментарям. Дякую вам за перегляд, що ви додивилися до кінця. Я вас неймовірно обнімаю. Ще раз дякую. І до зустрічі. Па-па!